Слава Україні та слава З С У! В Одесі дев'ятнадцяте травня, вісімсот сімнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Третю добу поспіль росіяни атакують Україну іранськими дронами камікадзе і цієї ночі запустили аж тридцять сім штук. Але знову наші хлопці чудово відпрацювали і всі тридцять сім збито. Більшість летіла на Одещину, двадцять штук. Тут ще над півднем кружляло в центрі, ну і трохи дронів були, як завжди, в районі Харкова, Сумщини та Чернігівщини. Дякую хлопцям за збиті дрони. Над Одесою дрони збивали аж десь з третьої ночі до ранку. Ну, всі збили. Ніяких прильотів немає. Навіть уламками наче нічого не пошкоджено. В сусідній Миколаївщині збили один дрон. Там на Миколаївщині кожної атаки дронів збивають по одному дрону. Дякуємо, хлопці. Ну і, як завжди, були обстріли в районі Очакова, але там нічого серйозного. А от на Херсонщині знову є загиблі після російських обстрілів. Дві людини загинуло, ще двоє травмовані. Ну і цієї ночі, крім боксу, ще було багато гарних новин. Так, на Росії знову мінус дві нафтобази. Одна на Кубані, тут поруч недалеко, а інша аж біля Санкт-Петербурга, десь там аж на півночі, десь за тисячу кілометрів. Ну і кажуть, ще пошкоджене якесь плавуче російське корито в Чорному морі. Сподіваюсь, воно затоне, якщо ще не затонуло. Чекаємо ще гарних новин і всім, крім росіян, бажаю гарного дня.